Вітаю, друзі! Тільки ледащий не знає про те, що влада нам готує черговий сюрприз у вигляді електронного голосування. Традиційно вона використовує кулуарний підхід. Тобто влада сама намагається вирішити найважливіші для народу питання без участі самого народу. Давайте розберемося, чи потрібен нам такий сюрприз і чи взагалі готове суспільство до електронного голосування. Я багато провів зустрічі з людьми, які розуміються на цій проблемі. Існує два ризики, враховуючи ті умови, в яких ми зараз з вами знаходимося. А ми з вами знаходимося, нагадаю для тих, хто про це забув, в умовах мафіозної держави. Так от, перший ризик, він, на мій погляд, головний. Це відсутність прозорості в дії влади і небажання влади реформувати виборче законодавство. Так, вона про це дуже багато говорить, і ми чули, як на виборах про це говорили слуги народу, але ж по факту ніхто не збирається його реформувати. А другий ризик, на думку фахівців, полягає в тому, що наші з вами голоси опиняться в умовній електронній урні. І результати голосування, наприклад, які стосуються конкретної виборчої дільниці, ми з вами ніколи не отримаємо. Тому що там не буде поділення на місцеві дільниці, округа і далі ЦВК. Просто в ЦВК будуть заходити наші з вами голоси. Це так, як це ми бачимо сьогодні, бо взагалі від влади нема ніякої інформації, яким чином вона планує впроваджувати електронне голосування. Давайте з вами подивимося, як же у світі дивляться на можливість застосування електронного голосування. Прибічники такого голосування нам постійно говорять про Естонію. Але ж в Естонії приймають участь в електронному голосуванні лише 45% виборців. Більш того, Естонія поступово йшла до застосування саме такого виду голосування. І це поступово визначилось 20-річним терміном. Тобто 20 років Естонія йшла до того, щоб сказати, що так, я можу застосовувати електронне голосування. І цей шлях вона проходила під жорстким контролем Євросоюзу. Дивлячись на те, що у нас відбувається, як кримінальні клани, яких обслуговує наша влада, використовують виборчий процес на свою користь, сподіватись на те, що програма голосування, яку влада намагається прописати в дії, буде такою, яка забезпечить нам і справедливість, і чесне підрахування голосів, м'яко кажучи, завчасно.
У квітні 2020 року провідні експерти Америки звернулися до держсекретарів штатів з вимогою не впроваджувати електронне голосування. На прикладі провідних країн, там, де демократія зашкалює, ми бачимо, що до електронного голосування громадяни і влади цих країн ставляться дуже-дуже обережно. Отже, для того, щоб впроваджувати електронне голосування у нас тут в країні, потрібно як мінімум мати прозору владу, політичну волю реформувати виборче законодавство і готовність до широкої дискусії в суспільстві. Тобто потрібно народне обговорення. Нічого з того, що я зараз сказав, особисто я не бачу. Влада наче набрала води в рота. Але ж якщо припустити теоретично, що наша влада готова реформувати виборче законодавство, то з урахуванням того бардака, який зараз там існує, концепт електронного голосування повинен звучати так. Ми не проти електронного голосування, але ж до нього потрібно йти поступово. І першим кроком влада зобов'язана нам продемонструвати свою готовність до зміни правил гри через реформування вже чинного виборчого законодавства, шляхом внесення відповідних змін до Виборчого кодексу за редакцією народу. Таким чином влада й продемонструє нам політичну волю до змін. Це й буде той крок, який змусить нас повірити, що зелена влада на чолі з президентом Зеленським щиро бажають реформувати країну, перезавантажувати державу. І вже після цього ми можемо говорити про наступний другий крок – обговорення в суспільстві ідеї втілення електронного голосування з долучанням експертів з айтішної сфери, представників громадськості, фахових юристів, для того, що якщо у разі ми з вами приймемо рішення впроваджувати електронне голосування, у нас потім не було збоїв, щоб кожен з нас був впевнений, що нас не дурять, що це не чергова афера від влади. А оскільки в парламенті завдяки прийнятим змінам в Виборчому кодексі опиняться моральні політики, це стає цілком можливим. Є багато думок з приводу того, чи є необхідність нам впроваджувати електронне голосування. Наприклад, люди, яких я поважаю і прислуховуюсь до їх думки, щиро вважають, що не потрібно цього боятися. Тим більше, що є вже система контролю електронного голосування через застосування відкритих кодів і чітко прописану процедуру відкликання депутатів в електронний спосіб. Тобто кожний виборець, який під час виборчої кампанії нажав оту завітну кнопочку в смартфоні за кандидата в депутати, може будь-який час знову використати цю кнопочку, але ж для відкликання депутата.
Я впевнений, що і у кожного вас є своя думка, і ви готові з нею поділитися. Головне не замовчувати цю тему. Головне не дати владі тишком-нишком протягнути черговий законопроект, який зможе нас ще більше поневолити. Наприкінці зазначу, що незмінним залишається одне – будь-яке голосування через бюлетені чи через електронне голосування повинне бути підконтрольне народу, справедливим і з можливістю відкликати нерадивого депутата. Чекаю на ваші коментарі, дуже цікаво дізнатися вашої думки. Поширюйте відео, лайкайте, знаходьте в себе сили, друзі, бачити навіть і в таких жахливих умовах щось позитивне, тому що це дуже важливо. Бережіть себе, я вас всіх поважаю, до побачення.